Інжир у контейнерах. Як досягти успіху вирощування інжиру в контейнерах? На мою думку, це простіше, ніж в відкритому ґрунті, враховуючи місцевість проживання. Для західних, північних областей краще вирощувати інжир у контейнерах. Якщо висаджувати інжир у відкритому ґрунті, то краще ранні сорти. У контейнерах можуть плодоносити сорти як ранні, так і середні. Пізні сорти бажано не висаджувати в контейнери. Які секрети вирощування інжиру у контейнерах? Головне гарно сформувати крону, дати гарне освітлення рослині, підживлення, висаджувати в ємність відповідно до кореневої системи і восени виставити свої рослинки під будинок з південної сторони, де стіна буде прогріватись і плоди будуть краще достигати. Велику роль відіграє навантаження плодів. На одну гілочку залишати по кілька плодів, які ви бачите, що вони реально встигнуть дозріти до осені. Сьогодні вже 10 жовтня. Плоди, як бачите, всі гарно і дружньо достигають. Це завдячуючи тому, що було зроблено зелені операції на інжирному кущі. Два рази я робив чеканку, а також нормування плодів. Видаляв лишні плоди, залишав на гілоці по 3-4 плоди. І, як бачите, результат не забарився. Всі плоди стали гарно і дружньо достигати. Азотні добрива я виключив десь із початку серпня, середини липня. Перейшов на підживлення фосфорно-калійними добривами. Використовував витяжку із попелу. Ви мали можливість переглянути на моєму каналі, як я виготовляв витяжку із попелу. Вирощуйте інжир, висаджуйте у відкритій землі, так і в контейнерах, дивлячись на ту місцевість, в якій ви проживаєте. Для відкритого ґрунту, для західних і північних областей підходять тільки ранні сорти, а для вирощування в контейнерах може підійти будь-який сорт. Головне його гарно посадити і доглядати за саджанцями.
Всім дякую за перегляд.